Вітаю вас в ефірі програма «Тренди». Ми підводимо підсумки сьогоднішнього дня, інформаційні підсумки сьогоднішнього дня. Будемо говорити про те, як сьогодні і чому, власне кажучи, сьогодні долар, точніше гривня побила черговий свій рекорд і на міжбанку опустилась до більше ніж одинадцяти гривень за долар. Будемо говорити про те, що робити із тими, скажімо так, будівничими проектами Віктора Януковича, які зараз не зрозуміло, що з ними буде і що з ними робити. Перш за все, це вертолітний, вертолітний майданчик на Пейзажній алеї в Києві, що робити з гостинним двором, що робити з багатьма іншими об'єктами. Ну, а нашу програму ми починаємо із головної теми останніх місяців, останніх тижнів. Це, власне кажучи, проблема Криму, проблема наших військових в Криму. Наш гість Сергій Грабський, голова Ради громадської організації Всеукраїнське об'єднання «Союз учасників миротворчих операцій». Доброго вечора, пане Сергію. Ну і от перше запитання. Сьогодні було прийнято рішення, власне кажучи, вже є указ рішення Ради національної безпеки, є указ Турчинова про введення в дію цього указу про передислокацію військ із Криму. Власне кажучи, російська пропаганда протягом останніх днів фактично кожен день говорить одне і те ж саме, що із вісімнадцяти тисяч контингенту, українського контингенту, який знаходився на півострові, менше ніж дві тисячі хоче перейти, залишитись в українській армії, а шістнадцять тисяч фактично здалися. І російська пропаганда говорить про те, що всі ці шістнадцять тисяч одностройно перейшли на сторону Російської Федерації. Тобто, наскільки, де тут правда, де тут брехня?
Ну, знаєте, правда, як завжди, вона знаходиться десь посередині. Не можна сказати, що всі військовослужбовці, які входили до складу угрупування Збройних сил України в Криму, однозначно переходять на сторону російських окупантів. Або сказати, що всі вони переходять на український бік. Ні, треба е, зважати на те, що якому шаленому тиску, під яким шаленим тиском вони були останній час. І плюс треба зважати на те, що люди живуть в Криму, люди служать в Криму. І так, значна частина просто хоче залишитися в Криму. Ми спілкувалися з військовослужбовцями, і вони хотіли е, добитися одного, щоб їх не вважали зрадниками. Тому певна частина, не дуже велика, там чотири-п'ять тисяч буде переходити до України. Більша частина людей просто звільняється з лав Збройних сил і залишається жити в Криму, бо у них там є родини. Ну а дехто вибрав свій шлях зрадника, тобто перейшов на бік ворога, підписав контракт служити. Але говорити про те, що одностайно, як то кажуть, стройними рядами люди переходили на бік Росії, це неприпустимо і це ображає честь і гідність українського солдата як такого. Mm. Треба входити в положення людей, ми це можемо прийняти як люди, але міряти всіх рамками пропаганди – це неприпустимо.
Ну, а в принципі, от ми можемо десь сказати, що, ну, грубо кажучи, що приблизно тридцять відсотків перейшло на сторону росіян. Чи це значно менша цифра? Ну, для того, щоб ми хоча б розуміли, насправді, яка ситуація.
Ну, ну приблизно так. Приблизно так. Приблизно тридцять відсотків, навіть менше. Навіть менше. Однозначно перейшли на сторону росіян. Однозначно. Тому що, ви розумієте, люди більше двадцяти років, наші громадяни жили все одно в такому ворожому інформаційному оточенні. І хочете, не хочете, вплив мав місце, і пропаганда мала місце. І я би сказав, тридцять відсотків не виключно Збройних сил, а силових структур, за виключенням міліції.
Угу.
Можна говорити про тридцять відсотків.
Угу. Ну, а власне кажучи, друге запитання, яке, про яке весь час останнім часом говориться, що нам потрібно було б забезпечити, тобто за що критикують владу, що нам потрібно обов'язково було б вивести війська разом з технікою. Насправді, наскільки це, ну, по-перше, наскільки це реалістично, по-друге, що там за техніка? Чи може її легше було б там залишити і забути про неї?
Ви знаєте, тут більше, можна сказати, треба виходити з визначень. Тому що якщо ми кажемо про вивід військ, то це передбачає виведення у повному складі військових частин, підрозділів із штатним озброєнням і технікою. Е, але треба бути реалістами, ми розуміємо, що навряд чи нам вдасться вивести всю техніку, все озброєння з Криму, і треба зосередитися на головному, як то кажуть, багатстві нашої армії, на тих героях, які залишилися. І в першу чергу ми маємо дбати про наш особовий склад. Тобто, безперечно, бажано було б і для нашої держави у цей скрутний час вивести максимальну кількість техніки, озброєння, запасів матеріальних засобів, але як воно вийде, на жаль, ситуація складається так, що навряд чи нам дадуть це зробити. Тому що передислокація навіть одного батальйону за нормальних умов обстановки, вона має проходити не менше, ніж півроку. Тому що ми говоримо не тільки про людей, ми говоримо про техніку, яку треба розміщати. Ми говоримо не тільки про військовослужбовців, ми говоримо про членів їх родин, яких треба забезпечити житлом, роботою і, як то кажуть, соціалізувати на новому місці. Ну, давайте будемо реалістами, нам не дадуть цього зробити. Тому маловірогідно, що нам дозволять ви...
Ну, тобто це більше політичні спекуляції зараз, чи це, тобто це, це політики говорять про те, що неможливо зробити, вирішуючи свої політичні завдання, чи це насправді от, влада в усьому винна і крапка?
Абсолютно. Ну це... Ні, не можна казати, що влада в цьому винна. Ні в якому разі влада в цьому, в такому сенсі не можна говорити, що влада винна. Влада робила те, що вона могла зробити на цей час. Але неможливо просто вивести техніку з двох причин. Крім того, що нам не завжди дадуть її вивести, тому що ми розуміємо, хто проти нас стоїть. А по-друге, та техніка, ну, на жаль, вона настільки застаріла, що часом може просто не зрушити з місця. Тому є сенс її, може, і залишити, як то кажуть. І, наприклад, сьогодні ми спілкувалися з нашими друзями, які Ну, ми маємо друзів до сих пір, наших колег, які залишилися в Криму, і кажуть, що коли росіяни зайшли на територію тридцять шостої бригади, вони просто так однозначно всю техніку казали відправити в утіль, тобто на утилізацію.
У нас зараз з нами на зв'язку Михайло Самусь, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння. Доброго вечора, Михайле. Доброго вечора, Михайло. Чи чуєте ви нас?
Так, я вас чую. Я вас чую.
Ну, власне, власне кажучи, перше запитання – це сьогодні на Донузлаві, на одному із, ну, найкращих українських кораблів Ольшанському, Костянтина Ольшанського, був спущений український прапор, під гімн вийшли офіцери, співали гімн і спустили прапор. В принципі, от з вашої точки зору, чи є хоч якісь шанси, що хоч якийсь корабель, насправді, іще хоч один корабель зможе відправитись із Крима до Одеси?
Насправді це дуже важке питання, і це питання в тому числі щодо організації взагалі цієї операції, тому що коли повертався, наприклад, Сагайдачний з своєї операції, з океанської операції, яку він брав участь у натівській та операції Європейського Союзу, то він відразу пішов до Одеси. І коли в Донузлаві затопили перший Б П К «Очаков», ми це бачили, то вже зрозуміло було, що росіяни будуть намагатися в Донузлаві заблокувати всі кораблі, які там знаходились. І тому мені здається, що якраз Донузлав можна було відводити вже в той час. Тому що, в принципі, сенсу знаходитись там великого там військово-стратегічного чи навіть тактичного, я, наприклад, особисто не бачу. Тому на цей час з Донузлаву, мабуть, вже ніхто і не вийде, тому що це технічно неможливо.
Угу. Ну, сьогодні е, керівник, е, голова Ради національної безпеки е, Парубій заявив про те, що фактично ми укріпили кордони на південному, на, на півдні, на сході, тобто, одним словом, по всьому периметру можливих провокацій зі сторони Росії, ну і особливо говорилося про Придністров'я. Насправді, з вашої точки зору, наскільки серйозно укріплені кордони, наскільки серйозно ми готові до ешелонованої оборони?
Я думаю, що насправді ці двадцять років були втрачені з точки зору побудови якраз класичної ешелованої оборони на Сході та на півдні, якщо казати конкретно, тому що в нас до цих пір залишалась радянська, радянське, радянська побудова оборони, тому що так було легше, так було простіше для генералів сказати, що Румунія – це, наприклад, наш е, єдиний противник, розрахувати всі оборонні нормативи і так далі. На Сході нічого ці двадцять три роки не будувалось. І тому зараз це все робиться з нуля, грубо кажучи, це все зараз будується так звана мобільна оборона. І мені здається, що на, на цей час якраз ешелоно, ешелонованої оборони немає. Є тільки можливість створити мобільну оборону. І це добре, тому що,
Що означає мобільна оборона? Давайте от в перекладі для нормальних людей, які далекі від армії. Що значить мобільна оборона?
ну, ви казали, ешелонна оборона – це та, яка, як ми звикли з Другої світової війни, коли формується така стаціонарна в глибину там на п'ятдесят кілометрів з величезними ресурсами, які створюються там мінні поля, різні інженерні підготування території і так далі. У нас таких ресурсів немає зараз. Немає часу і немає можливості збудувати такі класичні ешелоновані оборонні рубежі. Тому буде так звана мобільна оборона, коли генералітету або нашому воєнно-політичному керівництву треба буде вгадати, визначити, розвідка повинна доповісти найбільш ймовірний напрямок головного удару противника і там будувати, зосереджувати оборонні наші можливості за максимальними, так сказати, ресурсними, за ресурсними, ресурсною наявністю. Також треба вгадати або визначити, де буде допоміжний або відволікаючий удар. От, наприклад, зараз, зараз, якщо так оцінювати, то, звичайно, кримська операція, вона, кримська кампанія Путіна, вона абсолютно безглузда з точки зору воєнної, військової тактики або стратегії, тому що жодної стратегічної задачі вони не виконали. Вони зараз знаходяться в такому котлі, в якому починають варитися. Після Кримської операції неможливо її продовжити на територію України. Там з Криму можна нанести або допоміжний удар, або відволікаючий в напрямок Придністров'я, наприклад, або... Але це все залежить від того, як буде діяти на головному напрямку, тобто на Сході. Якщо буде здійснено удар, наприклад, в напрямку Харкова або Луганська, а потім вже з Криму можна буде нанести якийсь допоміжний удар, але він буде вже тільки допоміжний. Тому е, зараз дійсно для е, воєнно-політичного керівництва це головне визначити, звідки буде нанесено головний удар, і там зосередити е, найбільш ефективну оборону.
Я дуже дякую. Нагадаю, що у нас на зв'язку був Михайло Самусь, заступник директора Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння. А ми повертаємося в нашу студію. У нас в гостях, нагадаю, Сергій Грабський, голова громадської організації Ради громадської організації Всеукраїнське об'єднання «Союз учасників миротворчих операцій». Ну і, власне кажучи, іще сьогодні була одна заява. Заява була від Херсонської обладміністрації. Було сказано про те, що на кордоні із Кримом, в принципі, планується прорити величезний рів, двадцятикілометровий рів. Ну, приблизно те ж саме, що було зроблено в Донецькій області, про що тиждень тому говорив губернатор Донецької області Тарута, коли сказано було, що ми прорили чотириметровий рів і жодна техніка не пройде. Наскільки це серйозно, насправді?
Ви знаєте, я би сказав так, що якщо ми говоримо про сучасні засоби наступу, то цей рів має більш символічне значення, і він, в принципі, не є надзвичайно великою перешкодою для угрупування, що веде наступ. Тому що зараз використовуються більше мобільні засоби, тобто це авіадоставка, це переміщення автомобільним транспортом, і рів має таке значення, знаєте, чисто символічне, що ми відгороджуємося від противника, тобто ми показуємо свою готовність відгородитися. Тому що навіть засоби інженерно, інженерних військ зараз дозволяють такий рів, як то кажуть, знешкодити буквально за лічені хвилини. Але як меседж, як політичний меседж, цей рів показує нашу готовність відгородитися від, може, якихось там сил темряви, наприклад, чи ще щось таке, більш таке.
Від контрабандистів, реально.
Або от від, ну, навіть не від контрабандистів, тому що, ну, це так, це умовний рів, це умовний кордон, який розділяє територію України і тимчасово окуповану територію Криму. З військової точки зору такий рів, власне, як і створення безперервних ліній оборони, він не має сенсу останні п'ятдесят років.
Угу. Ну, а власне кажучи, от якщо повертатись до того питання, яке ми задавали Михайлові Самусю, е, наскільки, ну, насправді, от, в принципі, ну, от він сказав про те, що ми е, там готуємося до мобільної оборони. Е, Парубій зробив заяву про те, що ми закрили наші кордони. От насправді, наскільки от ми закрили наші кордони, з вашої точки зору?
Давайте просто так от поговоримо про те, що як можна закрити кордон. Можна закрити периметр кордону для проникнення якихось невеличких груп або адекватних підрозділів Збройних сил, тобто якихось диверсійних груп, може там до взвода, не більше. Тому що сили прикордонників, вони ж не безмежні. І вони тримаються, як то кажуть, в один ешелон, маючи якісь там мобільні або е, групи швидкого реагування. Якщо буде нанесений таранний удар із застосуванням розвідувально-вогневих комплексів, розвідувально-ударних комплексів, масованої авіації, ну вибачте, які прикордонники витримають такий удар? Ніхто. І тому пан Михайло абсолютно правильно сказав, треба визначити, і тут дуже важливу роль грає розвідка і передбачення дій противника, щоб визначити, по якому напрямку будете йти. Плюс, ви розумієте, відмінність сучасних війн від війн, які ми пам'ятаємо в Великій Вітчизняній війні, це застосування великої кількості техніки. Тобто вони надзвичайно динамічні. І створювати, як то кажуть, безперервні такі засоби оборони або укріплення, ну вибачте, це вже показало свою безглуздість вже навіть в сороковому році у Франції, і більше ніколи ніхто таки не створював, крім, як то кажуть, безпе... вогневих валів або захисних валів під час Курської битви. Тобто війна перейшла в таку динамічну стадію. Плюс, ми не говоримо, що проти нас діє мільйонна армія, проти нас діє, ну, угрупування, яке максимум складає там до ста тисяч. Воно точно таке ж мобільне.
Добре, сто тисяч – це багато чи мало? Ну, то справді, тому що от весь час там говориться, на кордонах України стоїть сто тисячна армія. Це багато чи... Ну, це не мало, безумовно, але це багато чи це, в принципі, не так страшно?
Це достатньо до, для нанесення потужного наступаючого удару. Це достатньо для розгрому наших оборонних угрупувань. Але це недостатньо для утримання території. Тобто ми можемо говорити про те, що це армія так званого першого ешелону, першого удару. Це залежить ще від того, на що готовий піти противник для того, щоб забезпечити свій наступ, і, і наскільки він готовий втримати цю територію. Але ви розумієте, тут я би сказав так, що це є один з прорахунків, тому що якщо противник вв'яжеться у важкі такі партизанські дії, до чого ми готові, і наш мобілізаційний ресурс складає приблизно півмільйона, і люди готові, люди знають, що вони захищають на цій землі, ну то, вибачте, тут і двісті тисяч, і триста тисяч не вистачить. А, вибачте, можливості російської армії не безмежні. Не безмежні. Тобто єдине, єдине, як то кажуть, погане, це то, що треба зрозуміти, що співвідношення втрат у партизанській війні складає, як правило, один до десяти. І в першу чергу страждає мирне населення. Тобто, якщо ми в'яжемося в партизанську війну, ми її не зможемо програти, але ми втратимо дуже велику кількість населення. І це треба розуміти, і цього, цьому треба якось запобігати, цього не допускати. От в такому сенсі.
Ну і ще одне запитання. Останнім часом багато говориться про можливу військову допомогу, військову в значенні не армії, але допомогу від Сполучених Штатів або від НАТО. Тобто навіть, ну, спочатку говорилось про сухі пайки, потім почали говорити вже про дещо інші речі, там, зокрема, про взуття, зараз вже почали говорити навіть про стрілецьку зброю. Наскільки реалістична, в принципі, ця допомога, з вашої точки зору?
Ну, абсолютно реалістично.
І що вони можуть нам дати?
Та все, що завгодно. Все, що завгодно, будь-який вид озброєння. Просто, розумієте, якщо ми говоримо про стрілецьку зброю, все одно, щоб підготувати людину, підготувати підрозділ для використання цієї зброї, потрібен час певний. Наприклад, там, до тижня. Тому що, ну, найбільш, найбільша проблема в цьому сенсі полягає не в тому, щоб забезпечити ту зброю, а забезпечити її обслуговування і логістику. Тому що, вибачте, стрілецька зброя Сполучених Штатів, вона відрізняється від нашої навіть по калібру. Тобто, крім зброї, треба подавати шалену кількість боєприпасів, це десятки мільйонів патронів. Тобто, наскільки Сполучені Штати готові видати це озброєння. Наприклад, по Іраку, із власного досвіду я можу сказати, що іракську армію, нову іракську армію Сполучені Штати озброювали теж тією ж самою іракською зброєю калібру часів Саддама Хусейна, тому що це надзвичайно дороге задоволення. Забезпечити якимись засобами зв'язку – так, і це було б більш доречно, тому що, вибачте, у нас стрілецької зброї вистачить ще не, не на одну війну. Якимись передовими засобами управління, розвідки, це було б дуже доречно. А говорити про якісь там танки, машини, Ну, наскільки це допустимо і наскільки це е, доречно у даний час, коли ми маємо обмежений ресурс. Тобто для того треба готувати. Ви розумієте, на любу техніку треба людину готувати, мати підготовлений резерв. На, на жаль, ми маємо добре підготовлений резерв для дії на наших за, е, зразках озброєння, але для того, щоб підготувати людей на нову техніку, відповідно, треба, відповідно до складності техніки, від двох тижнів до місяця, а то й до трьох місяців.
Ну, а ми справді маємо добре підготовлений резерв, чи ні?
Для е, війни проти нашого східного сусіда, так, ми маємо достатньо сили засобів, які людей, людських ресурсів, які володіють, техні... володіють військовими навичками. Я вам можу привести, знов-таки, повертаючись до іракської кампанії, ми через Ірак провели більше десяти тисяч військовослужбовців. Це люди, які дійсно пройшли повну підготовку від одиночної до бойового злагодження підрозділів і з'єднання, і які мали можливість служити півроку в бойових умовах. Це повністю підготовлені люди. Навіть якщо ми повернемо із чотирьох бригад дві бригади, це буде повністю підготовлені люди, тому що, вибачте, пройшло десять років, і зараз цим людям тридцять
Ну, не настільки багато, да.
не настільки багато, і вони, мало того, спілкуючись зі своїми колегами нашої організації, вони всі готові по першій команді виступити на захист батьківщини.
Угу.
Плюс ми маємо купу підрозділів. Загалом, якщо так казати, через миротворчі операції пройшло п'ятдесят тисяч чоловік. І що найкраще, ми маємо зараз одну з найпідготовленіших армійських е- підрозділів армійської авіації, тому що десять років наші льотчики отримують бойовий досвід в Африці. Тобто
То у нас занадто мало літаків.
достатньо. Достатньо для виконання завдань. Не думайте, що нам не потрібні тисячі літаків і вертольотів для того, щоб виконати завдання, які ставляться перед нами. Але ми маємо, і тут головне, то, що я казав, головне надбання, головний скарб нашої армії – це люди, і ми бачимо це по Криму.
Угу. Ну, е- це насправді дуже оптимістично, тому що протягом останнього часу весь час нагнітається ситуація, що, ну, все пропало, от, насправді. Я дуже дякую Сергію Грабському, голові Ради громадської організації Всеукраїнське об'єднання Союзів, Союз учасників миротворчих операцій, за те, що він вті... <laughs> вселяє в нас оптимізм. Не перемикайтеся, зараз випуск новин, після цього у нас в гостях Ігор Луценко, і ми будемо говорити про те, що нам робити із надбанням Віктора Януковича.